Значить, поляки, наші пропускні. Що там буде далі з їх сторони? Що, що нам з вами чекати? Це просто. Чекати нам якогось трешу від них, і неодноразово ми це з вами бачили. З чого це почнеться? Як ми з вами зрозуміємо, що завтра вже буде жопа? Значить, предвісники жопи. Перше, це буде якийсь документ, закон про е, таможню, про якісь документи, які там потрібні, або кошторис, який потрібно мати при собі, або для перетину кордону. Тобто якісь будуть нововведення в документах. Потім трах-бах, знову якась херня з тієї сторони. Чи знайдемо ми з цього вихід? Безумовно. Чи ми щось втратимо з вами? Ну, в цьому ж і прикол. Це, в цьому ж і ціль наших з вами сусідів. Так, поїхали далі. Вперше через ворожу атаку пошкоджена будівля уряду, дах і верхні поверхи. Свириденко показала наслідки удару Рашки по Кабміну. Що це було? Випадковість або попадання точне? Це абсолютно точне, не те, що попадання, а така, знаєте, точна подлянка, плюс-мінус там, куди прилетіло, це неважливо, але це буде завуальовано під, ну, під щось таке случайне, щось таке незаплановане. Це все херня. Таким чином, ворог нам показує, що срати він хотів на будь-які попередні домовленості, що зустріч все-таки має відбутися, і нові е, сторони мають бути присутні на зустрічі. Тобто не ті, про які вони домовлялися попередньо, а якісь нові. Існує серйозна загроза проведення мобілізації в Рашці. Загроза від спільних навчань Рашки та Білорусі для України немає. Рашка планує та мріє про удар по Європі ближче до тридцятого року. Значить, що по мобілізації на Оркостані? Армія двісті, що там буде?
Діти, жінки і гості столиці. Це хто там буде мобілізований. Далі. Загроза навчань Рашки та Білорусі для нас із вами. Чи є звідти загроза? Так, вона є, вона залишається, попри заяву, що її немає. Причому це більше стосується якихось хитрих ходів, різкої зміни направлення або людей, або зброї, рікошет, тобто такі слова. Р Ф планує та мріє про удар по Європі ближче до тридцятого року. Удар по Європі від рашистів. п'ятсот гривень донат, молодці. Удар по Європі від рашистів. Е, тільки двома способами. Перший – це все, що стосується кібератак. Друге – це все, що стосується внутрішнього перевороту через своїх щурів. Посилення відповідальності військових за непокору не буде, заявило Міноборони. Із законопроекту, раніше прийнятого в першому читанні, приберуть норму про безальтернативність жорсткого покарання. Ой, відповідальність військових. А перед військовими хто буде тримати відповідальність? Військових і так тримають в такому дуже напруженому стані двома способами. Спосіб перший – це смертельна загроза, смертельна небезпека. Спосіб другий – це кошти. Всі ті, хто так вчиняють з тими, від кого залежить наше з вами життя і майбутнє, нехай вони, їх діти, це все просто на своїй шкурі відчують. Слабкі місця ворога. Слабкі місця ворога.
Без хазяїна, без охорони, з мінімальною кількістю охорони або безпекових засобів, заходів залишаються Центральний палац. Про що це мова? Про Кремль? Центральний палац, типу основний дворець. Далі. Склади. А, установи, там, де знаходяться будь-які ресурси, провізія, одяг, боєприпаси. І це не зовсім склади, це такі м- транспортні, перевалочні, розподільчі пункти. От чомусь зараз там от прям мінімальна кількість е, охорони. Ну, мається на увазі як зброї, людей, е, там еф пі вішок е, і таке інше. Дай Бог допоможе ця інформація. Політичне затвердження щодо гарантій безпеки, яке вже є і лежить десь у когось на столі. Воно вже давно лежить у когось на столі. Є два невирішені моменти в цьому документі, які будуть е, вирішені, ну, в останню мить, навіть після останньої миті. Що мається на увазі? Е, дуже багато хто може допомогти і хоче допомогти матеріально, але ніяк не силою, не обороною, не солдатами, не захистом, не живими людьми. А це перша історія. Друга історія. Вони, тобто наші партнери, мають чітко зрозуміти для того, щоб допомогти, щоб зрозуміти, як допомогти. А для цього їм треба знати, де саме вони будуть базуватися, де саме їх дислокація. Від цього дуже багато залежить. А це, як ми розуміємо, буде вже після мирної угоди, чи що вони там підпишуть. Поїхали далі. Р Ф готує новий наступ, щоб відкрити шлях для атаки на Краматорськ, на Слов'янськ. Близько, близько ста тисяч рашистських солдатів зосереджено біля Покровська. Наступ на Краматорськ та Слов'янськ з їх сторони.
Так, новини давайте почнемо з хороших. Так чи інакше, до дві тисячі двадцять дев'ятого року ноги їх не буде на цих напрямках абсолютно точно. Погнали хірові новини. Їм не треба вести активний наступ на ці території. Їм треба з'єднати між собою дві точки. Коли вони будуть з'єднувати на цих напрямках, є якісь важливі дві точки. От їм треба їх з'єднати для того, щоб побудувати там, боже, переправу, не знаю, дорогу, сполучення. При цьому їхня задача максимально саме там, де вони хочуть оці точки переправи з'єднати, от саме там максимально е, засипати. Тобто це можна вичислити, якщо знати, де вони сиплять, що там типа нічого такого нема. От саме ці точки для них найважливіші. Поїхали далі. Відновлюється кримінальна відповідальність за С З Ч. Верховна Рада підтримала законопроект у першому читанні. Військовим, які самовільно залишили частину, загрожуватиме тюремне ув'язнення від п'яти до десяти років. Кримінальна відповідальність за С З Ч. Не така вона вже і кримінальна, да? Це однозначно точно будуть якісь е, заборони, обмеження, не знаю, штрафи, можливо, навіть і зневолення, але не так, як написано, не п'ять-десять років, це однозначно точно. Тобто будуть ще тут якісь правки.
В Україні створюють ешеловану систему протидії ворожим шахедам, заявив Сирський. Наскільки ефективна ця система? Крута історія, не нова, історія ефективна, і е, історія потребує м, трошечки інших настройок, більш точних. А так все ок. Є С запроваджує нові правила перетину кордону з дванадцятого жовтня. У паспортах більше не ставитимуть штамп, замість них буде цифрова біометрична реєстрація. До бази будуть вносити фото особи, відбитки пальців з дванадцяти років, дані закордонного паспорта, дату та місце в'їзду-виїзду. Відмова у в'їзді також внесеться до бази. Так, почалося. Біометричні дані, дані закордонного паспорту, фото, перетин Є С. Вибіркова система. Тобто це буде від чогось залежати, не скрізь так буде. А на що це робиться? Тобто основна ідея яка? Чистка, чистка, чистка населення, чистка е, народу. Причому тут одне до, до іншого не зрозуміло. Так, поїхали далі. Трамп виклав фото з бункерним з Аляски після розмови з лідерами Європи. Розмова пройшла на підвищених тонах. Європейці більше не очікують, що Трамп запровадить санкції проти Рашки. Ми з вами так і дивилися, що він до останнього буде робити з себе гарного поліцейського. Фіцо завтра приїде в Ужгород для зустрічі з Зеленським, щоб обговорити питання енергетичної інфраструктури. Що нам з вами від того приїзду? Знову карти втікають.
Е, Ну, такі карти, що краще б ніхто не приїжджав, тому що тут е, і погрози, і загрози, е, і маніпуляції, і все на світі.